Вітаю всіх на своєму каналі про усвідомлене харчування простими словами. Нагадую, мене звати Віта Бражененко, і вже близько семи років я допомагаю своїм клієнтам бути здоровими, стрункими і намагатися відтермінувати свою старість. І сьогодні, друзі, я хочу розпочати з вами цикл бесід. Цикл бесід, які будуть присвячені вітамінно-мінеральним комплексам, взагалі окремо вітамінам і мінералам. І сьогодні моя бесіда, моя розмова з вами піде про такий життєво важливий мінерал, як селен. Взагалі цикл називається «Мандрівка у світ вітамінів та мінералів». Це дуже важлива мандрівка, тому що, на жаль, вітаміни і мінерали, ну так сталося, вони в наше життя заходять чомусь зараз дуже рідко. Чому це відбувається? Людина, коли вона молода, здорова, енергійна і активна, вона не замислюється над тим, чи достатньо вітамінів вона вживає. Ну, зазвичай так це зараз є. Але, а тоді, коли людина вже захворіла і має якісь певні серйозні хронічні захворювання, на жаль, вітаміни тоді вже не допомагають. Ми йдемо до лікаря, лікар нам назначає таку вже важку артилерію, да, це вже такі ліки, це антибіотики, і знову ж таки нам тут не до вітамінів. Хоча ми знаємо, що вітаміни, а вітамін, до речі, перекладається, саме слово складається з двох частин, віта – це життя, а амін – це необхідна речовина азотовмісна. Тобто вітаміни, якщо перекласти це слово, да, на більш зрозумілу мову, це не життєво необхідні речовини або речовини необхідні для життя. На жаль, ми про це забуваємо, і я б на своїх е, цих бесідах в цьому циклі е, хотіла б все-таки е, про це з вами говорити. І буду виділяти, відокремлювати один, одного героя нашої бесіди для того, щоб ви могли трішки все це усвідомити і запам'ятати. Отже, сьогодні селен. Селен – це той мінерал, який, як я вже сказала, входить до двадцяти найважливіших вітамінів і мінералів, в нашому, які повинні бути в нашому організмі. На жаль, селен не продукується і не синтезується в нашому організмі, і ми можемо отримати його тільки з їжею. Ну, але їжа при цьому повинна ж, ви розумієте, повинна бути збалансована і якісна. Отже, навіщо нам селен? Справа в тому, що ще в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, а це вже п'ятдесят років назад, було визнано у наукових колах, було визнано селен життєво важливим елементом.
Знову ж таки, по тій простій причині, що у нас в організмі він не синтезується, ґрунти, на яких вирощують зараз продукти харчування, збіднілі. І, на жаль, добрива, які вносять зараз наші виробники, вони направлені тільки на те, щоб наші продукти були великими, гарними, красивими, смачними, довго зберігалися. Але ось ця поживна їхня цінність, для того, щоб була гарна поживна цінність, отих добрив в ґрунт не вносять зараз, просто економлять. І тому у нас ми, ем, здавалося б, з вами їмо ті самі продукти, які їли там наші предки сто років назад, але кількості тих вітамінів ми з вами не отримуємо. По ось цим причинам, по екологічним причинам. І ще одна причина, на яку б я хотіла наголосити. Перша причина – це якість продуктів, які зараз, на жаль, не вимо-, не відповідають тим вимогам. І друга причина – це те, що відбувається у нас всередині. Справа в тому, що із-за того, що ми з вами вживаємо дуже велику кількість їжі із простими вуглеводами, у нас, на жаль, дуже погано працює шлунково-кишковий тракт, а саме кишечник. Тобто ворсинки, які знаходяться у тонкому кишечнику, вони оцією нашою солодкою їжею, там, де присутня випічка, там, де багато цього шліфованого обробленого зерна, наші ворсинки і мало клітковини, наші ворсинки тонкого кишечнику, вони зліплюються і вже втрачають змогу засвоювати все те корисне, що ви намагаєтесь їм дати. Тобто ви навіть можете вживати велику кількість якихось продуктів з змістом селену в ваш раціон, але всмоктування в вашому кишечнику може не відбуватися або відбувається дуже-дуже-дуже погано і в малій кількості. Тому е, тоді виходить, що у нас, як то кажуть, дорогі в цьому випадку наші аналізи, на жаль. Ось, е, для чого потрібний селен? Тобто, е, друзі, яку ж функцію він взагалі виконує в нашому організмі? А функцій багато. Перша, на якої я б хотіла б зупинитися, тому що це така унікальна функція, і вона, як то кажуть, притаманна небагатьом вітамінам і мінералам. Так от, це участь у, взагалі у роботі, не у роботі, а у життєвому циклі клітини.
Справа в тому, що селен входить до складу ядра нашої клітини. Нагадаю, ми з вами багатоклітинні організми, і наш організм складається із безлічі клітин. Клітини потім утворюють тканини, тканини – органи, органи – системи органів, але найменшою структурною одиницею нашого організму все-таки являється клітина. І клітини наші постійно відновлюються, тобто клітинний цикл, він постійний. У нас немає, практично немає клітин, які б у нас утворилися при народженні і були з нами в незмінному стані до смерті. Клітини постійно оновлюються, тобто відмирають, на зміну відмерлим приходять інші, і ось в цьому процесі відновлення клітин якраз приймає участь селен. Тобто він приймає участь від зародження клітини до моменту її природньої смерті, тобто приймає участь повністю у е, цілому життєвому циклі клітини. Це дуже важливо, тому що саме від цього залежить, які на виході клітини ми отримаємо, чи здорові, енергійні, да, активні, чи клітини-інваліди, які, на жаль, потім і приводять нас до багатьох хвороб. Другий момент, на який би я хотіла сьогодні наголосити, це те, що ем, селен приймає велику участь і має велике значення у роботі щитовидної залози. Дехто може зі мною поспорити, сказати, що все-таки щитовидна залоза, там же ж головний герой йод, і ви будете праві, дійсно там йод, але от для того, щоб йод засвоївся організмом, необхідний селен. До речі, для того, щоб вироблялися ось ці наші гормони щитовидної залози, такі як тироксин, трийодтиронін, нам необхідний селен. Пам'ятайте про це. Наступний момент – це наш імунітет. Селен – це найголовніший мінерал для імунної системи. І я думаю, ті люди, які хворіють часто на якихось, якісь простудні захворювання, або ж хапають там постійно якісь віруси, йдуть до свого сімейного лікаря, лікарі їм радять якраз пропивати препарати, які містять саме селен, ну і там уже цинк і так далі. Тобто селен – це той мінерал, який дає змогу укріпити наш імунітет. Далі, хочу сказати, що зараз у нас, на жаль, дуже велика кількість населення страждає від онкологічних захворювань. Так от селен, оскільки він, нагадаю, приймає участь в утворенні оцих правильних клітин, він, до речі, попереджає утворення ось цих злоякісних пухлин, і якщо вони вже є, то тоді Допомагає запускати механізм їхньої руйнації. Про це необхідно пам'ятати. І, до речі, у дев'яностих роках у деяких країнах, таких розвинених, була така ем, значить, програма, яка називалась «Селенізація ґрунту». І е, додавалось е, у ґрунт, там, де вирощуються продукти харчування, головні селен. І тоді було, до речі, проведення дослідження, що дійсно ця, е, пішли деякі хвороби знижуватись, виникнення хвороб пішло знижуватись. Тобто це було доведено, що дійсно селен має велике значення у укріпленні нашого організму і імунітету. Ще що хочу сказати, що селен допомагає утворюватися в нашому організму, такому, ем, такому, я б сказала, важливому білку, як колаген, і тим самим е, підтримує тургор нашої шкіри, підтримує еластичність наших суглобів, ну, взагалі сприяє е, тому, щоб наша шкіра, щоб наша, наша опорно-рухова система була здорова. І е, хочу ще останню, дуже багато, в принципі, все-таки функцій, не всі я перелічу, але головні. Остання функція, на яку я б хотіла б з вами звернути вашу увагу, це те, що селен є дуже потужним антиоксидантом. Антиоксиданти – це ті речовини, які борються з, лиш... з, з вільними радикалами, а вільні радикали – це ті речовини, які, на жаль, призводять до передчасного старіння, або ж, як то кажуть, до виникнення якихось хвороб, які пов'язані із ось цими вільними радикалами в організмі. Тому селен – це також дуже потужний антиоксидант. Ну і, звичайно ж, наостанок хочу сказати, що селен міститься, в принципі, це не якийсь рідкісний мінерал, він міститься в багатьох продуктах харчування, але рекордсменом по вмісту селену являється бразильський горіх. Там дуже багато селену, дуже багаті селеном морська риба, морепродукти, містить селен індичка, шпинат, яйця, творог, але, знову ж таки, да, пам'ятайте, на яких ґрунтах було вирощ-, були вирощені ці продукти, перше, і як саме працює ваш кишечник, чи здатний він засвоїти оті продукти і оті вітаміни і мінерали, які ви намагаєтесь йому дати. І ще що хотіла сказати, що Оці всі продукти, да, які містять велику кількість селену, вони потрібні в нашому раціоні на постійній основі. Як це на постійній? Кожного дня. Тому що у нас вітаміни і мінерали, їх дуже така властивість цікава, вони не накопичуються в організмі. Тобто те, що ви сьогодні з'їли, те пішло на відновлення ваших клітин, а решта просто виводиться. І на завтра нічого не залишається. Тому слідкуйте за тим, щоб раціон був збалансований, а якщо ви розумієте, що це важко, додавайте в свій раціон е, друзів. Це е, вітаміни додаткові, це просто збалансоване харчування. Я, до речі, цим е, користуюсь, цим користується моя родина, і ми, як то кажуть, застраховані від того, щоб в нашому організмі був ось цей дефіцит селену в частності, як то кажуть. Всім гарного дня, гарної трудової неділі. Підписуйтесь на мій канал, будемо далі мандрувати у світ вітамінів і мінералів.